Поліція Chicago з гордістю повідомляє, за цілу добу в місті не було чутно жодного вистрілу і не було скоєно жодного вбивства. Для мегаполісу це справжнє досягнення. Правоохоронці та влада вже ділять між собою лаври. Доба без стрілянини. Це свідчення того, що в галузі безпеки відбувається явне поліпшення, стверджують вони. Посилені наряди поліції вже кілька місяців патрулюють місто, і ось нарешті результат. Мер міста нагадав, що це його заслуга, адже сам він збільшив кількість поліцейських на вулицях. Щоправда, сильно радіти ще зарано. Спокоєм ознаменувалась середа. У четвер же знову пролунали вистріли. Однак не лише добою без вбивств дивувало Chicago минулого тижня. Житель міста Данте Аутуло всадив собі в череп семисантиметровий цвях, а потім преспокійно ліг спати.
Carry lives. Himself in the head earlier this week when he accidentally shot a three-ninety-nine nail into his skull, crushing his brain.
Американець робив ремонт у себе вдома. У руці тримав пістолет для цвяхів. Якось ненароком натиснув на спусковий курок.
Not realizing what had happened, he didn't seek medical attention until the next day.
Цвях міцно засів в черепі. Чоловік же подумав, що подряпався, почухав репу та й пішов у ліжко. На ранок цвях озвався з його мізків. Довелося йти до лікаря. Там-то він і дізнався, що прибив не лише дошки. Цвях вийняли. Герой почувається добре. Дружина героя шокована. Цвяшок залишили на пам'ять як сувенір.